Дорогі друзі, вітаю вас на своєму каналі. Хочу хвилиночку вашої уваги по замовленнях. Вже сезон підходить до кінця. Деякі замовлення я вже виконала, деякі не можу, тому що, ну, по-перше, морози, а по-друге, все-таки посуха. Теж деякі рослини поклала рано відпочивати, а деякі взагалі висохли. Але, дивіться, зараз в мене в основному йдуть замовлення на айстру багаторічну, покровку, мороз, морозець, сентябрінку. Це все одне й те ж саме. Хочу показати, як я формую набор з айстри. Цей набор коштує 500 гривень. За ці кошти ви можете зразу отримати колекцію, яку я збирала не один рік. Вони розростаються. Саме ці, я б не сказала, що це є агресивні рослини, тому що всі агресивні я вивела з свого саду. Розростаються, але не так би, як би хотілося швидко. Ну, тим не менше. Ось подивіться, набір. Він може дещо мінятися від рослин, але в принципі це в набір входить ось ця чорностебельна айстра. Ось вона. Бачите? Гарнезна. Ось така коренева. Коренева відкрита. Далі ось ця голубенька, дрібненька, така коренева. Далі, ну, це йде махрова бурячкова. Ось вона тільки, бачите, починає розквітати. Ця рання, синя, фіолетова. Ну, це, здається, це вже останній екземпляр, вона вже в набір входити не буде. Просто він вже був давно замовлений. Далі йде, ой, махрова. <clears throat> Ось. Махрова чорнильна. Ось, бачите? Це все оце в один входить. Потім бордюрна рожева, бордюрна малинова. Далі йде вересковидна, ось подивіться, дрібненька вересковидна. Їх теж небагато, але ще буде декілька наборів. Можливо, два чи що. Далі йде голуба, це теж бордюрна. Подивіться, голуба, голуба. І рання біла, вона вже перецвітає. Ось коренева усіх.
Ось такий набір айстри багаторічної коштує 500 гривень. Ось так цвітуть ще. Вже деякі морозом пошкоджені. Зараз хочу показати всій красі айстру махрову чорнильну. Дивіться, яка краса. І он вона. Дуже гарна рослина. Це після морозів. У нас був мінус 3, і ось після морозів все рівно ще квітують. І ось такі. Оце ці новинки мої. І це махрова темно-бурячкова. Ну ось таке відео коротеньке про ваші замовлення. Всім гарного дня, сонячного, теплого і все буде Україна!